Далі говоримо про міжнародну ситуацію в українському контексті, до нас вже долучився Максим Жигун, політичний експерт. Пане Максиме, вітаємо вітаю. Вітаю. з тим, як зайшов до нової американської адміністрації Дональд Трамп. На завжди є про що поговорити про Америку в українському контексті. І якщо ми перший, напевно, місяць його перебування вже офіційного при владі, прям кожну розмову, кожну цитату розбирали і кожного очікували, що сказав Трамп. То зараз ну сказав і сказав, і це потрапляє на якусь не першу, другу і третю новину, а десь в кінці списку, тому що зазвичай ці. Заяви ні до чого не призводили. Наскільки серйозно слід сприймати обнаділиву для нас заяву про те, що Трамп скорочув ультиматум, який він висунув Путіну з 50 днів до 10, назвав же, що ну, фактично порахували журналісти, що ультиматум завершується 8 серпня угу. потім будуть там мита, інші санкції. Тут шо, шо на цей раз цікаво, те, що якщо раніше ми чули просто полярні думки, які в різнобій насипав так би мовити Трамп журналістам, і Вони намагалися вичленувати з цього якусь логіку. І дуже часто це була заява про те, що ми класні друзі із Путіним. На наступний день заява про те, що я обіцяв скинути кілька бомб йому на голову в Кремлі, якщо він не зупиниться. Тобто якісь речі, з яких дуже складно було скласти якусь єдину нитку цих логічних висновків. То зараз ми принаймні бачимо певну послідку. Довність, нехай мова йде про різні терміни цих ультиматумів Путіну, але тим не менше вони існують. І е, я вважаю, що це скорочення відбулося не випадково з боку американського президента. Спочатку, вочевидь, він е, знаєте, там на обум сказав про те, що ну там 50 днів нормальний термін для того, аби прийняв рішення. Але все ж таки поспілкувавшись з командою, вочевидь дійшов президент до висновку, що ці 10 днів потрібні не в контексті просто там змушування Путіну до миру, а впливу на китайську народну республіку, тому що 12 серпня закінчується період ось цього торгівельного перемир'я між Китаєм і Сполученими Штатами в контексті цієї війни, та яку вони ведуть там з митами. І зараз ми знаємо, що вже відбувся третій раунд перемовин між американськими представниками і китайською стороною. В Стокгольмі він відбувся і кажуть, що є певний прогрес. Тому я думаю, що в картинці світу Трампа питання російсько-української війни є маленьким пазликом у відносинах між Америкою і Китаєм. Тому, використавши аргумент про те, що ми там змусили росіян іти на якийсь компроміс, вони не погодилися. Ви, як скажімо, старший брат Росії можете на них повпливати. Давайте це зробимо частиною нашої угоди, за якою і ми підемо на певний компроміс. Тому думаю, що тут. Тут складніша картинка, і все ж таки це зараз виглядає більше як продумана стратегія, аніж випадковий генератор відповідей, які іноді включав Трамп. Так в який спосіб тоді цей український пазл, про який ви говорите, може спрацювати в протистоянні США і Китаю? Ну справа в тому, що є ж певні там домовленості про те, що можуть бути введені мита 100% на продукцію, яку Купують не на продукцію купують звані, та, вторинні так. мита проти країн, які купують енергетичні носії із Російської Федерації. Тому, мовляв, це є важливим фактором, який можна ввести при потребі проти Китаю. А ми знаємо, що Китай, Бразилія, Індія найбільше купують, або не вводити його, якщо Китай, до прикладу, зобов'яжеться в такий латентний спосіб не підтримувати Росію технологіями чи якимись іншими м речами, які допомагають їм продовжити війну. До речі, готівка дуже важливий елемент в цій війні, і ми бачимо. Із дефіциту українського бюджету як не вистачає коштів для ведення військових дій, от Росія, як така країна-бензоколонка, може забезпечувати себе цим ресурсом, торгуючи саме із Китаєм. Уже навіть є заява е, міністра фінансів США Скота Бесанта, який попередив китайських чиновників, що е, продовження закупівель російської нафти може спричинити до 100% ведення мита е, саме для Китаю. І от е, у цьому контексті, е, у контексті цифр, е, хотілося б у вас з вами поговорити, тому що кожного разу, коли Трамп щось говорить не дуже приємне в бік Росії, не дуже приємне Путіну. Я маю на увазі, постійно виринає Лінці Грем, республіканець, який завжди на поготові зі своїм навіть здається законопроєктом угу. щодо е, нових санкцій по відношенню до Росії. От він теж зараз е, вкотре заявив, що е, ми готові. Е, у нас всі напрацювання є. А що це за напрацювання? Що це можуть бути за санкції? Чого нам очікувати після цих днів? Е, ви знаєте, цікаво те, що якими б не були законопроекти Грема, все закінчується тим, що має розсуджувати Дональд Трамп, що вводити, а що не вводити, як з попереднім випадком. І, до речі, тут теж така велика несинхронізація між президентом і парламентом, коли лінці Грем був фактично прапороносцем всієї цієї ініціативи проведення. Обмежень проти Російської Федерації, які вперлися в те, що Трамп просто сказав, так я можу і без законопроекту ввести пекельні санкції. Тому хлопці трошечки там притримайте коней, говорячи мовою класика. Е, можемо цього не робити. Та зараз, вочевидь, якийсь новий етап наступає. Я не впевнений, що там буде мова йти про якісь реальні інструменти для впливу для Росії, скільки як інформаційний фон для того, аби зберігати тему в фокусі <кій> цієї війни та й закінчення її, і того, аби демонструвати, що в Сполучених Штатах насправді є Плив на Російську Федерацію, тому що Якщо ми прослідкуємо за заявами Трампа вчорашніми, коли він сказав, скорочую до 10 днів від вчорашнього дня починаємо. Але ж він додав, що я не впевнений, що це якось вплине на Путіна, тому що він хоче продовжувати воювати. І сказавши це, він фактично вже обмежив певну ефективність від з тих речей, про які він говорить. Ну зробивши таку гіпотезу, що на Росію це може сильно не повпливати. Тому, вочевидь, там ідею, яку зараз народжують лінці Грем із командою, не буде стосуватися якихось інших елементів, але переконаний, це буде. Стосуватися так само енергетичного сектору, це буде стосуватися вочевидь санкцій проти тіньового флоту, можливо, синхронізації європейського союзу із Америкою проти власне Російської Федерації, чого не було раніше, і що не дозволяло європейським санкціям бути дійсно ефективними, тому що там, де було обмеження європейське, не надто слідкували за цим американці, знаходилися обхідні шляхи, як і з будь-якими насправді санкціями. Справді немає впевненості, що ці санкції вплинуть, але разом. З тим, коли Росія про щось починає справді турбуватися, вхід пускають Дмитра Медведєва, який uh -huh. дуже агресивно знову відреагував на ці погрози Трампа. Хоча останнім часом він доволі прихильний був до 47-го американського президента. Це про що говорить? Це говорить про те, що Росія залишається в статусі такої стратегічної невизначеності по відношенню до Америки, коли в Путіна є близьке оточення, не знаю 5-6 людей там Лавров. Патрушев, той же Медведєв, зараз Кирил Дмітрієв, ще кілька осіб, які в потрібний момент виходять із іноді навіть суперечливими якимись речима по відношенню до тих же американців. Одні кажуть про те, що будемо там заходити у війну, так як Медведєв. його не шкода, він не має ніякої серйозної впливової позиції. Від нього можна, знаєте, відхреститися в потрібний момент. З іншого боку, є протилежні певні дії. До прикладу, зараз у Сполучених Штатах проходить візит. Міністра чи то стратегічне галузі промисловості, чи то космічної галузі, який одночасно є головою Роскосмоса, і який прилетів зараз до сполучених штатів задля для того, аби спільно з американською стороною НАСА говорити про якусь співпрацю, про там міжнародну космічну станцію, про спільну місію, яку вони в кінці липня, чи то в серпні запускають в космос. Тобто разом із тим, коли вони кажуть, що ми готові йти до кінця, і будемо розривати всі зв'язки, є Певні прояви того, що вони все ж таки хотіли б співпрацювати, і це така от е, спроба багатовекторності. Та з одного боку, говорячи, що ми готові до всього, з іншого шукаючи все ж таки шляхів до порозуміння. І я ви знаєте, впевнений в тому, що на ближчі дні ось цей киянин, але не українець Дмитрієв, знову вилізе е, десь в публічний простір і буде говорити про те, що нам потрібно спільно Арктику, значить, досліджувати. І в нас неймовірний потенціал до економічної співпраці з американцями. Тому давайте переключимо. Фокус уваги, а куди зник Вітков? Тоді його візаві американський спецпредставник по Росії. А, ви знаєте, хороший друг не означає хороший професіонал в тих питаннях, куди його поставив президент Сполучених Штатів. Він насправді на зустрічах присутній, і навіть певні там візити іноземних лідерів до Сполучених Штатів. Він стоїть за всім всім відомим диванчиком, в який намагався зникнути трохи раніше Марко Рубіо, коли була зустріч із Зеленським. Там був Вітков, тобто він залишається на Виду він робить певні заяви, вочевидь, не завжди щодо України, але я думаю, що е, набагато ефективніше із Трампом у них співпраця бізнесова складалася, коли вони девелоперською діяльністю займалися, аніж вирішення і питань близького сходу і російсько-української війни, і культурних якихось проявів із Російською Федерацією для нас важливе питання, коли е, в Київ ще раз приїде Келох, е, наш щит ППО, який перебував тут 4 дні. і Не було повітряних атак з боку росіян. Ну, зараз тобі конспірологи скажуть, що наш чи це картонковий майдан? <г舔> <Ага>. <г舔> так та е Максима зараз крутилося в голові. Запитання стосовно стамбульських перемовин е в контексті цього десятиденного дедлайну. А куди на вашу думку повернуть перемовини в Стамбулі між Україною і Росією? Важливо зазначити, що є кілька треків є один більш офіційний, формальний. Який супроводжувався там, черговою домовленостю про обмін е, військовополоненими, що, в принципі, є великим прогресом порівняно з нулем, який був раніше, так, коли взагалі ніякої комунікації не було. І це, мабуть, єдина така заслуга Трампа в тому, що він все ж таки змусив дві сторони прилетіти до е, Туреччини і там вести перемовини. Але ж був і закритий трек. Між головою російської делегації і керівником української Умєровим. як бачимо, розмова тривала доволі тривалий період часу, і там якісь речі обговорювалися можливо набагато важливіші ніж там формальні, якісь продовження просто перемовин. Тому я думаю, що все залежатиме далі по цьому переговорному майданчику від того, чи в результаті Трамп все ж таки наважиться на введення якихось мит, санкцій, обмежень проти. Російської Федерації це перше, тому що можеш сказати, що я ніколи такого не говорив, і в принципі все нормально з росіянами. А по-друге, як на це відреагують росіяни? Якщо вони розумітимуть, що ці санкції і роздратування Трампа воно дійсно заходить за червоні лінії, допустимі для російської економіки. Звісно, що вони будуть здавати назад, будуть говорити, що давайте організовувати зустріч на найвищому рівні між там президентом Зеленським і Путіним, лише для того знову ж таки, аби виграти час і аби домовитись на якісь проміжні умови. Якщо ми пригадаємо 22-й рік, коли Україна частково деокупувала Харківщину і Херсонщину, пригадайте, що говорили. Всі ці наближені до Путіна спікери. Давайте сідати за стіл перемовин. Ми готові спілкуватися, обговорювати умови закінчення війни. Тому, коли вони відчувають, що стає складно, коли вони відчувають, що це перетворюється на програшну абсолютно історію, вони готові до таких речей. Тобто, все залежить від того, якими будуть ці обмеження з боку сполучених штатів, і чи знайдуть росіяни, наприклад, шляхи для обходу цих санкцій, мит і подібних речей. Тут, знаєте, ще цікавий у цьому контексті. раз ми вже заговорили про лідерів цей фейк, який розповсюджувала служба зовнішньої розвитки Російської Федерації, про те, що мовляв за спиною Володимира Зеленського в Альпах зібралися, здається, Єрмак. Там було сказано Буданов, і ще хтось вирішували долю залужного, Якого, долю президента наступного Долю наступного президента, який мав би бути залужний. Так, от яка була перша ваша реакція, коли ви натрапили на цей? Ну, вже безперечно, усім відомо, що це. Фейк, і чому він з'явився саме зараз справа в тому, що е, для росіян за для того би створити фейк, та якийсь не потрібна навіть якась основа раніше? Я пригадую, вони там казали, що там подружжя Зеленських купували якусь там нерухомість в Швейцарії під час Давоського форуму, чи там купляли якісь елітні автівки в Нью-Йорку під час сесії ООН, Тобто вони прив'язували принаймні до якихось подій. То зараз це абсолютно відмежована від реальності в усіх проявах е, така інформаційна кампанія. Ну, яка, безперечно, для нас виглядає настільки, ну вибачте, ніякою і безперспективною, але для внутрішнього російського споживача вона може все ж таки відігравати певну роль, і те, що ані вони... це навіщо? Навіщо внутрішньому споживачу? Я думаю, що це дуже довготермінова стратегія із демонізації українського суспільства як такого, і очільників України е, пропагандистська машина не будувалася та там за останні 4 роки, вона е, підбурювала мас. Раніше, але це один із інструментів легітимізації подальшої війни, подальших втрат, подальших економічних проблем, які будуть в Російській Федерації. Тому що от подивіться, ми а працюємо проти... те, мені у чому полягає, мовляв, що от доля країни вирішується в якомусь там закритому клубі трьох та, людей? Так, про те, що це значить не до держави, про те, mm. що тут є вузьке коло осіб, які вирішують, яким має бути майбутнє цього, так би мовити, утворення, та, яке там є окраїно, як вони називають, поруч із Російською Федерацією, тобто. Ось цей історичний, якби екскурс, який проводив Путін ще з 23 лютого, якщо я не помиляюсь, з 22 року, він продовжується і зараз це дуже гарно лягає, наприклад, на шоу Скабєєвої чи там Соловйова, в яких вони можуть розповідати потрібно ж створювати контент. Правильно його не завжди є стільки, скільки дозволяло б... Максима. От продовжуючи цю тему, <кхів> перше від початку повномасштабного вторгнення масові протести це про демонт образ демонізації Демонізація України чи демократизації. демократізація? В Україні часі... відбувається. Да. А я вважаю, що це прекрасний спосіб демонстрації того, що в Україні демократія жива, попри будь-які обставини обмеження війни, які накладає на нас та ця обстановка, і при тому, що голос суспільства може і має бути почутим. Я дуже сподіваюся, звісно, що завтра той законопроект, який вніс президент, який фактично закриває питання з цими протестами і з тим запитом, який демонстрували люди на вулицях, що він все таки буде імплементований, і ми зможемо переграти цю ситуацію зі. Сприйняттям західними елітами, європейськими партнерами, які телефонували в Україну, та й цікавилися, чому ж відбувся певний відкат, нібито, то все таки, щоб ми закрили цю нарешті тему і продемонстрували, що це живий організм, український народ, українське суспільство і держава, і те, що тут, попри е, всі складнощі і турботи воєнного часу, все ж таки голос суспільства залишається вирішальним. Ну і мені здається, що це також певний сигнал і для внутрішнього е, виборця. І для того ж парламентаря чи урядовця в тому, що іноді там не знаю погано вичитані, як до речі, в понеділок казали в ефірі: 1+,1 плюс депутати та законопроект, чи там часу не було, чи якісь інші обмеження, що вони все ж таки не можуть бути підставою для того, аби прийняти недосконалі рішення. Що все ж таки, е суспільство, попри те, що величезна частка там громадянського суспільства, громадських організацій, можливо, не так зараз почуваються вільно знову ж таки через воєнний час, мобілізацію, подібні речі, все ж таки молодь, яка виходить. Дула з картонками, має голос і є почутою. Пане Максиме, дуже дякуємо. Максим Джегун, політичний експерт, був гостем студії.